Всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні продовжимо з вами дивитися Євробачення, адже Євробачення все стає все ближче і ближче, а в нас ще багато-багато з вами відео не записаних і не подивлених, і мусимо з вами ще подивитися багато учасників і так далі. Тому сьогодні дивимося з вами Ізраїль. Так, Ювал Рафаель, New Day Will Rise. Поїхали, буду обережнішим зі звуком, адже він прямо копірайт мені прямо дають. Давайте дивитися. І слухати. Не, не зловило.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow in my sky, the colors in the gray.
Окей.
My only wish upon a star, sunshine of the day, the only song that my piano ever plays. Even if you say goodbye,
Пісня чутлива. Я чую вже по нотах, що класична музика досить таки заподіяна тут. Мені подобається.
you'll always be around to lift me up and take me high.
Такі сценки.
To the ground, are you proud of me tonight? Dreams are coming true. I choose the light, nothing to lose if I lose you.
Окей.
New day will rise.
Типу вони всі на якомусь такому пікнічку. Окей.
Don't cry,
Це цікаво.
this will fade, all the pain.
Задумка цікава, вона ніби серед них і їх ніби... Вона, вони їх, її ніби не бачать. Угу. Французькою ще й частина. Це мені дуже подобається в, цього, в цьогорічному Євробаченні, адже всі співають якимись іншими мовами, ніж англійською. Спокійна пісня. Окей, вже йде далі. Окей, такі сценки досить таки душевні, хтось там цілується, стають на ноги, на, на шию. Окей. Ой, яка трава. Яка трава. Ой, приніс квіточки йому ці цвіт, квіточки. Гарні крила. Окей. Біжать вони всі. Чорна, чорний, чорна сцена. Лампочка.
І, і іврит. Мова. Три. Окей. Висока нота, і вона... Вони на пляжеві. Дуже гарно. Сонце таке. Ой, сани такі... Такі якісь інтимні, я б сказав. І закінчення знову класична музика. І вона стоїть, дивиться на це все. Мені здається, що її ніби там не було. Що знаєте, що вона просто як ангел, якийсь охоронець. Щось такого. Це досить таке чутлива пісня, я б сказав. Вона чутлива тим, що вона ніби співається про кожного з нас, розумієте? Е, з якої вона б країни не була, ми розуміємо це, з якої вона країни. Ми судимо по, по пісні. І саме для мене ця пісня, вона символізує досить таки якийсь новий початок, я б сказав. Якийсь новий, якесь закінчення чогось поганого і початок чогось нового. Що в цій пісні є особливе? Для мене найособливішим було те, що вони в собі взяли і додали до неї класичну музику, адже я досить таки, я є поціновувач класичної музики, я відразу її відчув. І для мене це просто, ну, вау, бо то, що ну, не всі так гарно можуть поп скласти з класичною музикою. І взагалом образи і три мови – це чудово, мені це досить таки сподобалося. Е, також мені сподобались краєвиди, пейзаж, така атмосфера, знаєте, воно ніби психологічно хотіло на нас вплинути, адже всі ми любимо проводити час з сім'єю, всі ми любимо друзів, всі ми любимо час з близькими, і всі ми любимо якийсь проводити час на вулиці навіть самий такий. І вони якось постаралися вплинути на нас цим. Е, також мені сподобався перехід від дня до ночі, від трави до піску і до пляжу самого. Е, неймовірна інтерпретація того, як вони кудись їдуть, потім кудись йдуть, потім десь сидять, потім щось там бавляться, граються, потім щось таке з ними стається, вони йдуть на пляж, стається неймовірно. І день, ніч, перехід, це мені дуже сподобалося в самому фільмі, е, в самому відео, кліпі. В пісні самій все вистачає. Пісня має і такі високі нотки, і такі низькі нотки, і таку тишу має, і якийсь такий е, хук має в собі. Вона, вона, в мене, кстати, зараз стіл, тож я так емоційно себе висловлюю. Але сказав би, що ця пісня, вона, вона піде в фінал. Друзі, ви знаєте, що вона піде в фінал. Я не можу сказати, чого вона піде в фінал. Фінал, ну ми всі знаємо, чого вона піде в фінал. І м- я вважаю, що вона, вона талановита спів, співачка, вона вміє співати, виконавиця талановита.
Досить таки чудова пісня, мені сподобалась. Мені досить таки сподобалася. Я ж, як я сказав, вона символізує для мене початок. І, можливо, для неї теж, якщо вона так співає її з такою емоційністю. Від мене це все, я вважаю. Вважаю, що ця пісня війде в фінал. Я вже скоро, можливо, зроблю свій такий топ пісень. Дякую вам всім за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі!